Доп-доп-доп, доп-доп-доп.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми
Постійно ми прокидаємося, ми збираємося на роботу, вмикаємо телевізор, снідаємо, п'ємо каву і...
Доп-доп-доп, доп-доп-доп, доп.
Що ти переводиш, ти будильник переводиш, переводиш, і в результаті ти все одно засинаєш і прокидаєшся вже десь.
Ну, це Саша, наприклад. Він так робить.
Ну, таке в мене бувало.
Але іноді, щоб будити мешканців верхніх поверхів, стріляли у вікна горохом.
Добре, що не кидала каміння.
Ефективно було б дротиками в м'які місця стріляти людям, які сплять. От тоді б вони прокидалися з азартом.
І адреналін туди ще вприскувати.
В дротик.
Так.
Змочувати дротик в адреналін і в м'які місця.
Ну, стрибають люди.
Так? Я думала, що це пташки літають.
Бачиш, як високо вони літають, ті пташки.
Чому я не сокіл? Чому не літаю? Все це зараз реально.
Так от, в Парижі достатньо мостів через річку Сену для пішоходів і для транспорту.
А от батутів мало.
А ось батутів мало. І це...
Взагалі немає, нам сказали, так?
<laughs>
Мені пряма дорога до Житомирської області, Сані до Харкова. Все просто. Юль, ти куди?
А я в Пекін.
А.
Китай.
За 3 хвилини і 36 секундочок побували у
На секундочку.
На секундочку, задумайтесь.
178 місцях світу. До речі, всі ці місця реальні, багато з них мої колеги впізнали, там в захваті Флоренція.
Особливо кукурудзяні поля.
Кукурудзяні поля, дорога і пшениця.
Міст якийсь там був куполом.
І сказали, о, це там... А, ні, не пам'ятаю, ні. <laughs>
Ну, власне, сьогодні ми говоримо не тільки про те, як урізноманітнити, Саня, це ти це слово вигадав.
Раз, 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 раз.
<laughs> Ми з тобою не домовлялися про це.
Умикнути, урізноманітнити свої будні.
<laughs> В народних піснях дуже часто згадуються коні, але якось так між іншим. Ой, ще такий стоїть, що сива гривенька сподобалась мені, і далі вже все про кохання пішло. Так само розпрягайте, хлопці, коні, і знов там кохання. А ось...
Тобто, ти вважаєш, що коні несправедливо були утиснені. Ну, принаймні, я чув її в виконанні Любе, це точно.
Не знаєш, мовчи сиди.
<laughs>